На Донбасі залишаються сотні тіл загиблих українських бійців. Це дані місії з пошуку і вивезення загиблих в АТО українських військових. Гуманітарна місія «Чорний тюльпан» почала свою роботу третього вересня.
За это время практически с короткими перерывами по технической, по техническим в основном проблемам отработало порядка десяти районов, десяти населенных пунктов. Проведено и эксгумировано порядка из тридцати одной захоронений порядка ста пятидесяти — ста пятидесяти пяти тел.
Серед всіх поховань, де лежали тіла воїнів, одинадцять братських могил. Останки загиблих передають фахівцям з Міністерства оборони. Там особу встановлюють здебільшого через Д Н К-тести, адже за даними місії, лише близько тридцяти відсотків тіл можна ідентифікувати за допомогою документів. Щоб достеменно встановити особу загиблого, члени місії збирають найменші дрібниці.
В нас є всі дрібнички, всі речі, які були знайдені поруч з загиблими, поруч з могилами на полях. Це сімки, карти банківські, якісь уривки документів, будь-яка зачіпка, навіть номери, автомобільні номери. Все це група намагалася зібрати.
В планах пошуковців повернутися на схід і відпрацювати ще щонайменше сімнадцять населених пунктів Донбасу, де можуть залишатися останки українських воїнів. Працювати, зізнаються члени місії, важко. Вони постійно знаходяться під наглядом бойовиків. Окрім цього, кажуть пошуковці, не вистачає грошей. Адже, за словами Ярослава Жилкіна, в державі немає концепції фінансування подібних місій.